Всім привіт, <laughs> всім добрий день. Ой, я вже, да, скільки, 2 дні? 2 дні мене не було. Ой, цей вітер знову. Працювала, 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 а сьогодні трошки раніше закінчила. Закінчила ось в 3 годинки і вийшла на вулицю заразом трошки прогулятися, а заразом по ділам, ну, як завжди. Вийшла трошки пройтися, то, знаєте, ця сидяча робота, ну, це просто якийсь кошмар. Вже прямо ці коліна, знаєте, ну, скоро судорогою будуть зводити, от того, що цілий день сидиш. У мене ось такі дні були, що я з 8:30 ранку і до 9 вечора працювала. Ну, треба, що зробиш? Треба. Так, куди ж це я йду? Куди я йду, куди я йду? Сіла трошки вам розповісти, тому що, думаю, то ж іти по дорозі, людей повно, думаю, сяду, трошки вам розповім, а тоді далі піду. Іду я в центр. Зараз я оце на цьому, на бульвара Шевченка нашому, бачите, ось. Чому йду? Річ в тому, що мій дорогенький оцей телефончик вже єлі дихає. Я вже вам 100 раз це казала, що він у мене буває і глючить, і відключається, і не хоче працювати. А нам же ж їхати скоро в Сваляву, і я просто боюся, що він не витримає <laughs> тої нагрузки, яка там буде по зйомці. І тому, знаєте, я така зараз вся оце в таких сумнівах, що робити. Купувати треба новий, а в мене, знаєте, коштів хватає там на якийсь знову Xiaomi. А хочеться вже взяти, знаєте, якийсь нормальний, ну, хай там буде вже він iPhone, звісно, не останній, а там, може, 11-й. Але ж ви ж розумієте, що навіть 11-й iPhone це, ну, буде краще, чим Xiaomi 11. Але який не візьми, він все одно буде краще, чим мій оцей. Ну, коротше, я оце в таких сумнівах і думаю, піду-ка я зараз просто пройдуся і подивлюся ціни. О, Боже, це такий вітер прямо в очі, хай Бог милує. І думаю, гляну, можливо, в мене там є, там я кое-що трошки підзбирала. І думаю, можливо, я там половину заплачу налічкою, а половину просто візьму в розсрочку, якщо так можна, і візьму таки той айфон. Ну, коротше, йду оце на розвідку. <laughs> Іду на розвідку, знать, що його робить. Боже, ну і вітрюганіще. У нас вчора була така жара сумасшедша, а сьогодні похолодало, і ви знаєте, сидіть мені оце в одній футболці, бо дивлюсь, люди і куртки понадівали, а я оце в одній футболці, то так якось Не жарко, ну але й не холодно, в принципі, нормально. Як для мене, то це краще, ніж те, що було вчора. Вчора було надто жарко, в хаті було 27 градусів. А так як подорожчав уже світло, дорожче, вода дорожче, то так, знаєте, лишній раз і думаєш, чи включити кондиціонер, чи ще ні. Ой, мабуть, вам і вітер забиває, не знаю, буде чутно, не буде. Коротше, іду по магазинам, дивитися за ті телефони і щось буду думати. Бульвар зараз гарний, такий красивий, зелений. Каштани вже відцвіли, поки мене не було, вже висять каштанчики кругом. Гарно на вулиці. О, і тут у нас ось птички, бачите, трошки є. Але це горобці звичайні. У нас нема таких, які ото співають у Польщі. Це вітрюган, якісь такі пориви. То є, то немає, то дує, то не дує. Таке щось страшне, що робиться. Ну, йдемо. Я в центр заразом прогуляюсь, колінка розімну.
Я вже гуляючи дійшла до Любави. Тут ще зайду в Комфі, зараз подивлюся, проконсультуюсь за ці телефони. А вже буду вдома, вам тоді розкажу, що до чого. І оце підходжу я вже додому. І, звісно, нема ніякого вітру. Вітер, ну, майже втихомирився. <laughs> Ішла, геть не було вітру, понимаєте? А тут коло дому дує. В общем, прийду зараз додому, розповім вам, що я виходила. Ой. І так, що я виходила? <laughs> Нічого утішительного. Я так розумію, що ще я буду поки ходити без айфона. Ще на айфон я собі не заробила. Ех, і ви знаєте, в даному випадку, да, для мене айфон якби це не розкіш якась там, да, коли люди собі купують, а прибор, так сказати, для труда, для праці. Але. Значить, я ж собі так думала, що, ну, якщо там докладу трошки, то я собі можу взяти там 11-й айфон. Вірніше, не докладу, а часть, я думала, виплачу налічкою, а те все в кредит і візьму 11-й. Но 11-й мені не рекомендують. 11-й — це вже стара версія, коли вона там вийшла, хтось зна коли. І вона звичайна версія, ніяка там ні Pro Max, ніяка взагалі. І тому мені її не рекомендують брати. І всі мені такі кажуть: "Та бери 14-й". Та понятно, кажу, аби ж у мене були ті 50 чи 60 тисяч, то я б взяла б 14-й, но не тяну я на 14-й. І, ну, взагалі можна було б взяти в кредит, тоді виплачувати 2 роки, але у мене, кроме телефону, є ще й другі проблеми. У мене треба мені ще якось і стиралку купляти, і балкон робити, тому, мабуть, не судьба <laughs> мені ще.
Поки на iPhone, і таки схиляюсь я до того, що я візьму, мабуть, Xiaomi, але один із кращих Xiaomi, він також стоїть 21 тисячу, мені ще не вистачає, але я там якусь теж часть виплачу, а частичку, мабуть, візьму таки, ну, в оплату частинами, бо по-другому ніяк. Тим більше мені зараз ще їхати. Ну, це так, оце, понімаєте, що воно ж завжди де тонко, там і рветься. То, мабуть, буде оце так. Я так думаю, що буде так. Поки що я оце сьогодні походила, прицінилася. Ціна на 11 у нас, на такий звичайний 11 iPhone 23. В одному магазині 23, в другому 23 300, ну, в середньому 23 тисячі. А якщо порівнювати оцей 11 iPhone і оцей Xiaomi 12T, якось там, в общем, ну така сама гарна версія, то він 21 тисячу. Але ж мені сказали, що якщо між них порівнювати, то лучше взяти Xiaomi, тому що там і камера шикарна, і якби і iPhone йде на 128 МБ, цей на 256. Ну, в общем, ви знаєте, коротше, я склоняюсь таки, мабуть, до Xiaomi. Але в мене ще є час трохи подумати, тому що в мене зараз з одного сьо не буде, коли за ним іти купувати. Так що поки в мене є ще час на роздум'я. <laughs> Хоча, з другої сторони, там у мене скоро день народження, так би, може, ще трошки щось хтось би подарував, то я б доклала. Ну, але, ну, я вже, ви знаєте, так подумала, як брати якийсь айфон такий, що йому вже 100 год, то краще я там на пару років мені вистачить, допустим, цього, може і більше. А тоді вже наскладаю гроші і куплю вже собі якийсь гарний айфон, але вже через там 2-3 роки. Ну, краще так, я так вважаю. Чим брати зараз таке щось, або, ну, він дійсно вже старий, цей 11-й, аби ще хоч би була якась покращена версія, немає, в 11-му немає. Так що це такі у мене справи. Оце прийшла тільки що. Ой, ходила, ходила, виходила. Ой, хотіла подивитися, скільки часу, батарея розрядилася в часах. В общем, буду зараз перевдягатися та трошки щось, господі, хоч трошки відпочину та щось поїм. Та й вже й день кінець. <laughs> От, а завтра в мене теж, думала, буде в мене неділя вихідний, а в мене не виходить він так, щоб зовсім вихідний, тому що завтра в мене ще дві клієнтки. З понеділка працювати, і понеділок, і вівторок, і середа. Ну, коротше, ну, працювати краще, ніж гуляти. Так що це так, оце такі у мене справи.
З вами на сьогодні я прощаюся. Так оце вийшла, хоч трошки, думаю, хоч з вами поспілкуюся, тому що я вже за вами скучаю. <laughs> 2 дні не знімала нічого, бо дуже багато працювала. Ну, думаю, вже сьогодні хоч трошечки вийду, поспілкуюся з вами. Дуже рада вашим коментарям, коли ви пишете, я всіх перечитую. Велике дякую вам за зворотній зв'язок, що ви зі мною спілкуєтесь так. Може, я колись наважуся та таки вийду в трансляцію зроблю, ще треба навчитися, як її робити, ту трансляцію. Так що поспілкуємося тоді напряму, а поки що так. Всім дякую за коментарі, за ваші, за те, що ви в мене є. В мене самі кращі глядачі. І все, до скорої зустрічі. Всім пока-пока.